але що це означає? Чи повинен президент Зеленський виправдовуватися за це? дивіться. Дипломатія і політика це мистецтво можливого. Я хочу навести вам один дуже простий приклад. У 2017 році моя перша офіційна зустріч із президентом Трампом. Хочу нагадати, що це той самий Трамп, який зараз є 47-м президентом. Це була дуже важка підготовка. Була велика небезпека, що у нас не буде розмови. Ймовірно, ми мали організувати цю зустріч, тому що ця зустріч була однією з перших зустрічей президента Трампа. І з самого початку я поділюся з вами інформацією. Це мало бути лише 5 хвилин для рукостискання. А замість цього ми були разом більше години. І якими були результати зустрічі з тим же президентом Трампом? По перше, летальна зброя. і я дуже пишаюся цим нашим спільним досягненням. Мене та президента Трампа. Президент Трамп весь час нагадує вам навіть зараз, кожен день ми дали летальну зброю Україні на зустрічі з Порошенком. Дали Джевеліни Україні на зустрічі з Порошенком у 2018 році ми виступили з так званою декларацією Трампа або декларацією Помпео з дуже твердими повідомленнями про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають окуповану територію України Росією Ми ввели нові санкції, включно з санкціями щодо північного потоку. потоку-2». А зараз, коли припиняється підтримка, військова підтримка, військова допомога з боку Сполучених Штатів, що це означає для країни? Як довго можна утримувати позиції? На жаль, це правда, що сьогодні вночі вона припинена. Я перевіряв це з власного джерела. І цієї ночі її було зупинено на перетині кордону зі складів у Польщі та інших країнах партнерах. це дуже погано. Тому що Вони роблять українські збройні сили, а значить, і Україну, і Європу слабшою.